Ти буде з То які плани на сьогодні? Як завжди, що ти робиш в моїй кімнаті? Ловити вампірів. Полювання на вампірів це бізнес. Ріжу шиї Та беру чеки. Усе змінилося, відколи тебе витерли з союзу. Якщо я не дістану 10 штук, Джос забере Пейджу Флориду. Ти пізно. Знову. Союз це єдине місце, де мені заплатять. У вашому досі є купа інцидентів. Нова людина ще один шанс. Це останнє попередження. До справи. ні! Гляньте, вампіри мене ледь не вбили. Я обіцяв свій улюблений костюм. коли таке відбувається вперше. Так. Так. І ви? Ні, я ні. Та послухай, ти так. Знаєш, що я бачу у вампірах? Великий долар. Ей, ей. Не блюй тут. Я все ковтнув. Вампіри. Вони серед нас. Усі вони вбивці. Це не затемнення новолуння, це не світанок перша частина. Все не так. Ви знаєте назви всіх фільмів Сутінки. Що? І що не так з другою частиною світанку. Захопливий кінець цієї саги. Вітаю на день зміні. Завжди працює.